Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную дуже легкий, простий, швидкий, а головне бюджетний рецепт пиріжків з кисломолочним сиром та цибулею. Поки я буду готувати інгредієнти, а ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Я бачу, що мої відео переглядає дуже багато людей, а підписуються чомусь не всі. Вам не важко, а мені приємно. Для пиріжків мені потрібно тісто, борошно, вода та сіль, начинка, кисломолочний сир, зелена цибуля, яйце і олія для змащування. Готую тісто. Для цього я взяла дрібку солі, висипаю в миску, виливаю воду, вода у мене кип'ячена, але вже охолоджена, і додаю борошно. Борошно я просівала, тому сміливо перекидаю в миску. Все перемішую. Мені тісто зручно місити на столі, тому перекладаю його на стіл і буду місити три-чотири хвилини, поки перестане липнути до рук. За необхідності, поки ще липне тісто, я трішечки притрушую борошном. Тісто дуже просте, інгредієнти теж в кожного знайдуться, а пиріжки будуть смачні і кожен поласує. Тісто м'яке, зараз дам йому відпочити хвилин десять, перекладу в миску, але миску хочу попередньо змастити олією. Ось так перекладаю і обов'язково накриваю, щоб тісто не завітрилося. Накриваю харчовою плівкою, даю хвилин десять відпочити, а сама займуся начинкою. Для начинки поріжу зелену цибулю невеликими шматками, тому щоб воно, вона прожарилася на сковорідці. У миску додаю кисломолочний сир і виделкою його трішки ось так розминаю, щоб не було грудочок. Сир розімняла, а зараз додаю яйце та сіль. І ще раз виделкою. І в миску додаю зелену цибулю. І все перемішую.
Залишаю поки, а сама займуся тістом. Тісто відпочило десять хвилин, дістаю його, але попередньо стіл змастити хочу олією. Чому я це роблю? Тому, коли буду смажити пиріжки, я не буду додавати олію на сковорідку. Перекладаю тісто і ще раз його ось так, руки можна змастити олією на столі і ось так всередину загортаю, формую кульку. За рахунок того, що тісто лежало в олії і на столі олія, воно не липне до рук і гарно піддається роботі. Зараз поділю тісто на чотири частини. Ваги я не використовую, а ось так приблизно на око. А тепер з кожної частини зроблю кульку. Далі я взяла невеличку тарілочку, змащую її олією. На тарілку буду викладати тісто, але попередньо його розкатаю. Беру перший шматочок, з якого я формувала кульку, і невеличкий пласт ось так руками, а тепер і качалкою розкатую цей шматочок тіста. Ось так невеличкого розміру, і перекладаю на тарілку. Зверху знову мажу олією. З усіма іншими шматочками роблю те ж саме. Заготовки накриваю харчовою плівкою і даю постояти ще десять хвилин. Готові пиріжки буду викладати на тарілку, але знову попередньо змащую її олією.
Заготовки простояли десять хвилин, знімаю харчову плівку і тепер перевертаю заготовки на другу сторону. Першу заготовку я буду ось так розтягувати, робити таке тоненьке-тоненьке витяжне тісто. Бажано розтягувати ось так, пальчики закладати вниз. Якщо рветься, нічого страшного. Далі складаю тісто ось так, прямокутничок. Трикутничок отримався. Сковорідка добре нагрілася, перекладаю пиріжки на сковорідку. Я її нічим не змащую, тому що олії достатньо в тісті. Буду смажити на повільному вогні під кришкою. Пиріжки вже чотири хвилини смажаться на одній стороні, перевертаю на іншу. Знову накриваю і чотири хвилинки буду смажити на цій стороні. Пиріжки смажилися чотири хвилини на іншій стороні, зараз змазую маслом і буду перекладати вже на тарілку. А зараз розріжу пиріжок і подивимось, як виглядає він зсередини. Ці пиріжки бажано їсти гарячими.
Ось так виглядають пиріжки зсередини. Я ще притрушу кропом, додам зелені трішки. Це все за бажанням. Такі пиріжки готуються швидко, а головне – бюджетний варіант. Їх можна ще смакувати з сметаною, але обов'язково гарячими. Дякую, що додивилися моє відео до кінця, і якщо сподобався рецепт пиріжків, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!